Номер перший Вадим Кіф'як, п'ятнадцятий капітан команди Роман Гаврилюк, дванадцятий Василь Заверуха, Віталій Кубаєвич, номер тринадцять. Кубаєвич, який є, як і Моравський, граючим тренером фурнітури. Ну, Моравський граючий тренер, правда, не фурнітури, а Ревери, про це ми згадали раніше. Розпочався у нас поєдинок. Зараз уже Камрацький з ним опинився. Камрацький на свого капітана, на Гаврилюка, той Данищуку повертає. Данищук втрачає м'яч. Попович. Попович віддав на Галку, і Галка відкриває рахунок в сьогоднішній зустрічі. За тринадцять хвилин і двадцять три секунди до завершення часу першого тайму Роман Галка відзначається забитим м'ячем. Минулої неділі святкував е- свій день народження, ну і зазнав ушкодження він в поєдинку Ревери проти Галії. А тим часом уже вступає в гру у нас і кіпер Ревери Роман Зубкевич. Зорієнтувався Зубкевич в цьому епізоді. Знову пробиває уже такий прихований удар від Камрацького. Поєдинок один в рамках четвертого туру чемпіонату області з футболу, з футзалу уже відбувся. Поєдинок, який ми згадували на початку нашої трансляції. Класний матч. На мою суб'єктивну точку зору, один з найкращих в поточному чемпіонаті. Зараз класний удар Гаврилюка. Сигнал повітряної тривоги. Матч було перервано і буде дограно уже в інший, в інший день, в інший час. Про часу та дату визначить комісія з проведення змагань Асоціації міні-футболу футзалу. А тим часом два нуль стає у нас рахунок і дублем відзначається Роман Галка. Липчук. Бичків! Не Бичків, перепрошую, Корчій це був. Удар по воротах! І два один стає рахунок. Ось так от, з нічого. З нічого фактично Камрацький зараз забиває. Камрацький, поки що найбільш помітний в складі фурнітури. Камрацький віддав передачу на Липчука. Липчук м'яч втратив. А зараз, зараз Ковцун пробиває і вже Муравський. Познайомимо зі складами команд. Гаврилюк не пробиває, не пробиває і Ковальчук на добиванні Гаврилюк, але не влучає він. Невдало розіграли в цьому епізоді кутовий футзалісти Ревери. Є можливість у фурнітури для того, щоб зрівняти рахунок. Ну, це, напевне, було занадто голосно сказано, хоча от іще один шанс. Ну, а товариство, а ми давайте ще раз не будемо забувати, завдяки кому ми маємо можливість дивитись футзальні трансляції. А тим часом Роман Гаврилюк робить рахунок два два. Справжній капітан повів за собою команду і зрівняв рахунок у нашому поєдинку.
Зубкевич. Зубкевич, точна передача на Галку. Галка по воротах не пробив Бойківа. М'яч опинився, пробиває Галка. Удар по воротах від Галки і ледь хитрик не оформив зараз двадцять перший номер Rewera. Куріш, Куріш віддавав на Курчія. Микола Курчій опинився на паркеті, але не було там порушення правил. Зараз Куріш доволі жорстко грає проти Гаврилюка. Підхоплює Ковцун м'яч, завдає удару по воротах, але справляється із цим м'ячем. Попович виконає зараз цей аут. На Галку віддає, Галка пробиває. І Липчук на Блащука. Блащук опиняється на паркеті. Не було порушення правил. Гаврилюк. Гаврилюк віддав на Ковцуна. Ковцун на Блащука. Блащук проти Галки один один обігрує Галку. Ковцун. Ковцун віддав на Данищука. До Ковцуна м'яч повертається. Ковцун під ліву ногу. Ковцун удару не завдає, але завдає цього удару капітан команди Роман Гаврилюк і зрівнює рахунок. Ковцун. Ковцун на Блащука. Попович проти нього. Блащук точну передачу по флангу віддав на десятого номера на Камрацького. А що тут? І зараз є можливість у гравців Rewera для того, щоб рахунок зрівняти. Попович виконає цей штрафний десятиметровий удар. Не Попович, а Галка, перепрошую. Галка пробиває. Дванадцять фолів на дві команди. Це дуже і дуже багато. Ковцун пробиває і не влучає.